Всім привіт і всіх дуже рада бачити на своєму каналі. Сьогодні я вирішила зняти для вас таке відео з підбіркою дуже класних книг. Це такі книги, від яких просто нереально відірватись. Це книги, від яких ви втратите сон, тому що ви не зможете заснути, поки ви їх не дочитаєте. І також фінал всіх цих книг – це просто вау! Ну, якщо ви хочете якось дуже класно провести свій вечір за читанням книги, і ви шукаєте саме таку книгу, яка би просто вас захопила з першої сторінки, то я думаю, вам це відео сподобається. Вмощуйтеся позручніше і давайте будемо розпочинати. Також забула вам сказати, що всі ці книги, про які я вам буду сьогодні розповідати, це виключно е, моя особиста думка, це є виключно мій е, досвід. Е, тому е, я надіюся, що якісь книги з цього списку вам все-таки сподобаються. І перша книга, з якої я би хотіла розпочати, це є новиночка від В С Л «Хтось, кому ти довіряєш» від авторки Рейчел Райн. Це трилер. І це саме той випадок, коли трилер тримає настільки в напрузі, що от вам справді просто важко відірватися, ви не хочете цього робити. Ця книга мене поглинула з першої до останньої сторінки, і я її прочитала надзвичайно швидко. Коротенько, в цій книзі нам буде розповідатися про дівчину Емі, яка отримує роботу домробітниці в такої багатої заможної сім'ї, і вона приїздить з великого міста в таку глушину, де знаходиться цей будинок, і вона починає там працювати. Начебто все так дуже просто, ну, спочатку здається, але чим більше вона перебуває в цьому будинку, тим більше вона починає здогадуватися, що коїться щось не то. І е, всі люди дуже дивні в цій громаді, навіть сама сім'я дивна. В них взагалі є дитина, е, якої вона, по суті, ніколи не бачила, хоча вона і є в цьому будинку. Також в цій книзі авторка дуже класно розповідає про минуле нашої головної героїні. І це було просто неймовірно. Кажу чесно, я просто не могла б закинути цю книгу, поки я її не дочитаю, тому що фінал мене дуже сильно вразив і, ну, це дуже класний трилер. Дуже класний, і я щиро вам рекомендую, якщо хочете щось таке напружене прочитати. Так, друзі, наступна книга, яку я хочу вам порекомендувати, як дуже класний напружений трилер, це є також новиночка, але від видавництва «Віват», це є «Лють» від автора Алекса Майклідіса. Це також трилер, і він настільки класно написаний, настільки автор вміло вміє якось гратися от з вашим розумом. Автор настільки вміло вміє керувати вашими думками, він це все так класно закручує. Ну, одним словом, мені дуже сильно сподобалася ця книга, і, по-перше, вона читається дуже швидко, тому що вона, погляньте, дуже має маленький об'єм. Тут буде розповідатися про компанію молодих людей на чолі з такою головною е, жінкою, е, колишньою кінозіркою Леною.
Вона вирішила всіх своїх друзів оцих зібрати на такому невеличкому острові, щоб усамітнитися, якось відновити, можливо, якісь дружні стосунки і так далі, і весело провести час. Але і не проходить велика кількість часу, як одну людину з цієї їхньої дружньої компанії знаходять мертвою. І що ж буде далі відбуватися, ми будемо читати. Скажу чесно, що ця книга взагалі ведеться від імені одного з головних героїв. І мені сподобалось. Мені сподобалось, як це все описувалося, як це головний герой це все бачить своїми очами, як він це все передавав читачу. Ну, одним словом, автор дуже вмів це все закрутити, і фінал мене також вразив. Це однозначно дуже класна книга, тому я вам її рекомендую. Наступна книга, яку я хочу вам порекомендувати як дуже класний напружений трилер, психологічний трилер, це є книга «Терапія» від автора Себастьяна Фіцика. Це така малесенька кишенькова книжечка від Вівату, і я чула дуже багато хороших відгуків, і я сама переконалася, що ця книга дуже класна, дуже цікава, напружена історія, ви від неї точно не зможете відірватися. Тут нам розповідається про психіатра Віктора Ларенца, який за якихось певних обставин втрачає свою дванадцятирічну доньку, вона просто зникає безслідно. Він не може зрозуміти, що сталося, і одного разу вже проходить деяка кількість часу, він приїздить на такий острів, щоб там усамітнитися, щось там писати чи що, я точно не пам'ятаю. І все начебто добре до того моменту, поки на його порозі не з'являється жінка, яка хвора на шизофренію, і вона хоче розказати йому свою історію. Вона хоче розповісти йому, як вона взагалі опинилась на цьому острові і що взагалі їй потрібно. І саме головний факт – це те, що вона начебто говорить йому, що вона бачить видіння, в яких є маленька дівчинка, дуже схожа на доньку нашого головного героя. Що далі буде відбуватися, це просто взрив голови. От чесно вам <laughs> скажу, тому що я такого точно не очікувала, я не очікувала взагалі такого фіналу. Я трішечки, можливо, моментами щось догадувалася, але ну, це було щось неймовірне. Мені дуже сильно сподобалася ця книга. Вона читається дуже швидко, ви її можете прочитати буквально за декілька годин. І ви будете приємно вражені, тому що ця книга точно варта уваги, і це є один з найкращих, в принципі, трилерів, які я читала. Наступна книга, якою я хочу з вами поділитися, це є «Її смертельна гра» від автора Роберта Дугоні, чи Дугоні. Не знаю, як правильно має бути наголос.
Це книга, яка, можливо, сюжет не є таким новим, можливо, в цій книзі і немає нічого такого особливого, але я не знаю, але особисто з мого досвіду, коли я її читала, я не могла її закрити і не дочитати. Скажу вам чесно, я, можливо, її там закидала на годинку, дві і пізніше знову повертала до цієї книги, тому що я дуже хотіла дочитати її, я дуже хотіла все-таки дізнатися фінал цієї книги і взагалі от саму розв'язку, все це, до чого просто підштовхав нас автор, ну, щоб дізнатися, хто там саме головний антагоніст. І скажу чесно, що я не скажу, що це один з найкращих трилерів, але це однозначно книга, від якої просто нереально відірватися. Це книга, яка мене захопила з першої і до останньої сторінки. Тут буде розповідатися про молоду адвокатку, начебто, Кіру, яка працює в юридичній компанії свого батька, але стан компанії вже трішечки йде на дно, тому що її батько випиває і він вже не веде стільки справ. От, і вона думає, що, можливо, її кар'єрі буде також кінець в цій фірмі, але одного разу трапляється такий випадок, злочин, жахливе вбивство дружини одного з найбагатших людей Сієтла. Так. І випадає така нагода, що саме наша Кіра, головна героїня, починає м- захищати чоловіка, якого підозрюють, звісно, що в вбивстві своєї дружини. Я дочитала до середини книги, і я якось так думаю, а ну, і все. Але пізніше я думаю, ні, я хочу дочитати, тому що мені все-таки дуже цікаво дізнатися, чим саме завершиться ця книга і чи точно мої здогадки були правдиві. І скажу чесно, що правдиві. Я здогадалася насправді, хто, що і як. Фінал дуже класний, розв'язка також хороша, логічна, в принципі, це книга, от, яка справді вас захопить. От. Тому, якщо ви е, любите ще й трилери на юридичну тематику, то ця книга вам точно повинна сподобатись. Наступна книга – це також трилер, і це книга, яка ввійшла в топ найкращих трилерів, точніше в топ найкращих книг двадцять двадцять чотири у мене. От, і е, це книга, від якої я просто, ну, я була шокована в хорошому сенсі, тому що це книга, яка викликала в мене дуже велику кількість емоцій. Говорю про книгу «Брехун серед нас» від авторки ем, Карен Макманус. Тут нам буде розповідатися про п'ятьох учнів, яких одного разу залишають після школи на додатковий такий урок, тому що вони там скоїли якийсь проступок, всі, в принципі, один і той ж самий будете читати. А, і Все начебто добре до того моменту, поки одного з цих учнів не знаходять мертвим е, от, прямо в самому класі. Поліція вважає, що смерть була не випадковою і хтось замішаний саме з цих учнів. Ми будемо на протязі всієї книги читати, е, точніше, тут взагалі книга буде вестися від кожного учня. А, от, і я коли читала, я розуміла, що ну, це точно не він. Пізніше я читаю про іншу дівчину, і я думаю, це точно не вона. І так постійно. Але все ж таки повинен бути якийсь вбивця. Ви собі уявляєте, я, ну, я не знаю, мене настільки захопила ця книга, тому що ну, так авторка гарно це все описала. Тут буде і така трішки і любовна лінія, і детективна лінія, і різні будуть підніматися соціальні проблеми, які є між підлітками, різні оцей булінг, цькування і так далі. І от я не могла відірватись, я не могла завершити десь там посередині цю книгу, тому що я хотіла дізнатися, хто ж насправді скоїв там вбивство, хто насправді вбив оцього нашого Саймона, так називався цей хлопець. Я не думала ні на кого, от чесно скажу, тому що всі, які здавалися дуже добрими, хорошими людьми, і я думаю, ну це не можуть бути ні той, ні вона, одним словом, це було неймовірно. От, тому я щиро вам її рекомендую. Так, наступна книга, якою я хочу з вами поділитися, це також книга, яка війшла минулого року в топ найкращих книг двадцять двадцять четвертого року. Звісно, що це «Немає виходу» від авторки Тейлор Адамс. Це книга, від якої в мене просто були мурашки по шкірі. Книга, яка настільки швидко була мною прочитана, що я просто не звернула уваги на час, який просто для мене пролетів. Мені було настільки лячно, тому що от кожну сторінку, яку я перегортала, я розуміла, що зараз трапиться щось жахливе. І воно насправді траплялося. Тут буде нам розповідатися про дівчину Дарбі, яка е, повинна була приїхати до своєї матері, і, одно, і, ну, і по дорозі до неї вона потрапляє в хуртовину, вона не може звідти вибратися, і вона знаходить таке якби укриття, це була якась заправка, чи це був якийсь будинок, точно не пам'ятаю. Вона туди приходить, бо думає перечекати цю хуртовину, і вона бачить, що там вона не одна, там також є деяка кількість людей, які також потрапили в таку ж саму халепу, як і вона. І вони там починають всі один з одним знайомитися, і одного моменту ця Дарбі, вона виходить на вулицю пошукати начебто там мобільний зв'язок, як замічає, що в одному з фургонів оцих людей є схована дівчинка, в неї зав'язані руки, вона сидить в клітці, і вона розуміє, ця Дарбі, що цю дитину просто викрали, і викрадач – це один з цих людей, які знаходиться з нею в цьому приміщенні. І вона, звісно, що не може просто закрити на це очі, і вона вирішує визволити цю дитину і дізнатися, хто саме там оцей злодій.
Це настільки для мене була лячна книга, тому що авторка так це все описувала, вона настільки наводила жах, що я просто от, ну, була приємно здивована. Ця книга дуже сильно мені сподобалась, ця книга, від якої просто нереально відірватися. Я вам щиро рекомендую цю книгу прочитати. Якщо хочете щось трилерне і моторошне, таке лячне, то ця книга точно вам повинна сподобатись. Наступна книга – це є «Посібник з убивства для хорошої дівчинки» від Голлі Джексон. І, звісно, що я цю книгу взагалі розпочинала читати двічі, і вона мені щось не йшла. Але пізніше я зрозуміла, що цю книгу просто не потрібно закидати подальше, не робити великі перериви, тому що можна втратити цю ниточку розслідування, яке буде вести наша головна героїня. І я так і зробила. І ця книга, вона прочиталася мною дуже швидко, я не могла від неї відірватися, я хотіла знати, дізнатися, точніше, правду. І особливо книга, від якої ви не зможете заснути, поки ви її не дочитаєте. Тут нам буде розповідатися про школярку Піпу, яка начебто на літні канікули, чи це не були літні канікули, начебто так, взялася за виконання шкільного проєкту, але вона обрала для себе таку дуже важку, в принципі, тему – це розслідувати вбивство однієї з учениць їхньої школи. Була така блондинка, зірка школи, тіла не знайшли, але вона офіційно вважалася мертвою, тому що знайшли тіло її на той момент хлопця, який покінчив життя самогубством, і зізнався, точніше написав записку, що це він вбив цю дівчину, і не зміг з цим жити, начебто, і покінчив життя самогубством. Наша Піпа розуміє, тобто всі вже змирилися з цим, майже всі, і наша Піпа розуміє, що ну, щось тут не сходиться, і вона починає це все е, відкривати заново, всю цю інформацію. Тут взагалі ці, ця вся книга побудована на таких інтерв'ю між якимись там е, свідками, друзями, вирізки з газет, так далі. Дуже сильно цікава книга. Мені дуже сподобалася. Книга от справді тримає напрузі. Я, до речі, вже придбала собі другу книгу. Це є «Хороша дівчинка, зіпсована кров». І також знаю, що є вже анонсували, точніше, третю частину, «Ні жива, ні мертва», якщо не помиляюсь, і я обов'язково буду читати. Наступна книга, якою я хочу з вами поділитися, це книга, якої я не маю в паперовому варіанті, тому я прикріплю десь обкладинку ось тут, щоб ви могли візуально на неї поглянути. Це є книга «Остання місіс Періш» від авторок Лів Константин, Константин, точніше. Це є псевдонім двох американських сестер, які от написали цю чудову, інтригуючу, напружену історію. В цій книзі нам буде розповідатися про двох жінок, про Ембер, а також про Дафну. Ембер – це така дуже заздрісна особа, це така дуже егоїстична героїня, яка от хоче знайти собі заможного чоловіка, щоб він її забезпечував, щоб вона ні в чому собі не відказувала, щоб жила на широку ногу і так далі. І тут нам розповідається про Дафну, в якої є все навпаки. Дуже заможний чоловік, діти, величезний будинок, гроші просто от наліво-направо, вона ні в чому собі не відказує і начебто в неї все прекрасно в житті. І одного разу ця Ембер, ця заздрісна героїня, вона якось підстроює так, щоб вони з цією Дафною зустрілись, точніше познайомилися, вона вбивається їй в подруги, вони починають спілкуватися, але вона запланувала собі такий план, вона хоче відбити цієї Дафни цього заможного чоловіка, і щоб цей чоловік от, ну, тратив всі <laughs> кошти на неї і щоб покинув свою дружину. Але знала би ця Ембер, чим взагалі це все обернеться і що насправді скривається за цими дверима цього прекрасного маєтку, вона би цього точно не робила. Скажу чесно, ця книга мені дуже сильно сподобалась, я читала її вже дуже давно, але я досі пам'ятаю, яку бурю емоцій вона мене викликала. Це досить така важка моральна книга, тому що тут піднімаються дуже важкі теми. Все рівно ця книга – це та е, історія, від якої нереально відірватися. От я вам скажу чесно, наскільки б важка книга не була, ви захочете дочитати її до кінця, тому що вам буде цікаво дізнатися, чим це все завершиться і чи доб'ється Ембер свого. Дуже класна книга, тому я її рекомендую. Наступна книга, якої також немає в мене в паперовому варіанті, я також її читала ще дуже давно, ще й в електронному варіанті. Є книга «За зачиненими дверима», ось тут прикріплю, від автора Бернадетта Періса, якщо не помиляюсь. В цій книзі нам буде розповідатися про дівчину Грейс, яка має молодшу сестричку, вона має синдром Дауна, вона дуже про неї піклується. Одного разу ця Грейс знайомиться з таким таємничим, заможним, дуже привабливим чоловіком, який є е, дуже успішним адвокатом, і він виступає за права жінок. Вона з ним знайомиться, вони дуже швидко одружуються, дуже швидко, і вона розуміє, що от прийшов її такий рятівник в житті, і він допоможе їй взагалі впоратися зі всім, зі всіма проблемами. Але чи все так насправді? Тобто всі її подруги починають її заздрити, тому що вважають, що така дівчина от, е, захопила такого чоловіка, це просто щось нереальне. Але розуміли б вони, що насправді е, скривається за цими зачиненими дверима. Чому оця наша головна героїня Грейс ніколи не підходить до телефону, коли до неї телефонують? Чому ця Грейс ніколи не ходить нікуди сама, лише в супроводі свого чоловіка? І також саме головне питання, чому на вікнах її спальні встановлені грати. Пам'ятаю, я коли її читала, я, в мене, в мене настільки було великий спектр емоцій, в мене настільки була злість, обурення, співчуття, сльози, чесно вам скажу, тому що це дуже важко було читати. І ця книга багато чого піднімає, багато яких тем, насправді, які от справді можуть бути в нашому суспільстві, в, взагалі в світі. Це такий дуже класний трилер, який просто тримає від самої першої до останньої сторінки. Це нереально від нього відірватися, ну, як би ви не хотіли, тому що ви, ви захочете дізнатися, як завершиться саме ця книга. Друзі, і остання десята книга, якщо я не помиляюся, це є книга «Пазл» від автора Франк Тільє. Це книга, я думаю, досить така популярна, тому що я, в принципі, багато чула на неї відгуки, багато хто її читав. І мені ця книга дуже сподобалась. Скажу чесно, вона мене тримала в напрузі також від самої першої до останньої сторінки, тому я також її включила в цей список, тому що ця книга варта уваги. Якщо я не помиляюсь, тут буде розповідатися про дівчину, а також про хлопця, які є такі дуже азартні, і одного разу вони потрапляють на таку гру, яка називається «Параноя», щоб здобути головний приз, там триста тисяч євро, якщо не помиляюсь. От, їм якраз потрібні кошти, і там буде декілька учасників, їх всіх збирають в такій покинутій лікарні для е, душевно хворих людей, і вони повинні там виконувати якісь завдання, одним словом, якось так. Це книга, яка не хоче відпускати вас, повірте мені. Навіть якщо ви захочете, ви не зможете цього зробити, тому що вам настільки буде цікаво, настільки автор це все класно описав, це більше такий як психологічний трилер. Ну, мені дуже сподобалася ця книга, тому я обов'язково включила її саме в цей список. Отже, друзі, надіюся, вам сподобалось це відео. Надіюся, ви взяли, можливо, на замітку собі якусь книгу з мого списку. Також повторююсь, що це є особисто моя думка, тому якщо вам якісь книги не сподобалися, це є цілком нормально. Якщо якісь книги не викликали у вас таких емоцій, як у мене, це також все нормально, тому що ми всі є різні. От, в принципі, все, що хотіла вам розповісти в цьому відео. Надіюся, вам сподобалось. Обов'язково бережіть себе, бережіть своїх близьких та рідних і зустрінемося в нових моїх відео.